Дорогі друзі, можемо зробити перші висновки щодо індексації пенсій і оцінити наміри влади до пенсіонерів. З першого березня проведено індексацію пенсій на вісім відсотків. Тобто комусь додали сто гривень, комусь проіндексували на два-три відсотки, але в середньому пенсії зросли на триста двадцять дві гривні і середня пенсія в Україні виходить на рівень п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Найбільшу суму індексації отримали ті, хто мав високі пенсії, не буду показувати пальцем. Проіндексували всі пенсії, в тому числі держслужбовцям, яким мали індексувати пенсії у липні місяці. Уряд обіцяв цього року запровадити механізм бальної системи при нарахуванні пенсій. Малося на меті вирівняти різницю у пенсіях між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто зробив це нещодавно. Поки що цього не трапилося. Але як можна зрозуміти з вчорашнього інтерв'ю Дар'ї Марчак, заступниці міністра, в уряді продовжують працювати над запровадженням пенсійної реформи і взяли за основу досвід таких країн, як Німеччина, Австрія, Литва і Кіпр. Заступниця міністра визнає, що е, нинішня чинна формула індексації пенсії знецінює пенсії кожного року. І щоб якось це компенсувати, в Україні постійно вводилися якісь різні додаткові надбавки, доплати, підвищення, і їх уже назбиралося більше як сто шістдесят. Тому ми, пенсіонери, і не розуміємо, як нараховується нам наша пенсія. Нагадую, що до тридцять першого березня пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, які отримали статус переселенця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і які отримують пенсії через Ощадбанк, потрібно пройти ідентифікацію. Цій категорії пенсіонерів ідентифікацію треба проходити кожні шість місяців. Тому раджу завжди пам'ятати дату вашої останньої ідентифікації, тому що ніхто нагадувати не буде. Просто припинять виплати пенсії, як це у нас уміють. Тим, хто отримує соціальні виплати, а не пенсію, проходити ідентифікацію не потрібно. Але маєте пам'ятати, що треба користуватися коштами з рахунку, бо якщо не будете їх знімати протягом шести місяців, то соціальні виплати можуть бути припинені.
Тим пенсіонерам на окупованих територіях, які знаходяться на окупованих територіях і які мають статус В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, раджу скористатися відеоідентифікацією. Але треба поквапитися і зареєструватися до п'ятнадцятого березня, бо відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів, але не раніше десяти робочих днів з дати подання заяви. Щоб не трапилося так, що поки ви пройдете відеоідентифікацію, то виплату пенсії припинять. Рішення про результати ідентифікації особи виносяться пенсійним фондом протягом десяти днів після відеоідентифікації. А про результати пенсійний фонд має проінформувати протягом трьох днів на електронну пошту. Рекомендую вам перевіряти також папку «Спам», яка є в електронній пошті, бо в залежності від налаштувань відповідь пенсійного фонду може попасти туди серед іншої непотрібної реклами, яку блокує, блокує ваша електронна пошта. Також інформацію про результати відеоідентифікації е, можна подивитися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Якщо не маєте доступ до особистого кабінету, то тоді дзвоніть до того органу Пенсійного фонду, де перебуваєте на обліку, і дізнавайтеся результати. Пенсіонери за кордоном можуть пройти ідентифікацію одним із наступних способів: авторизуватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис, пройти відеоідентифікацію в Пенсійному фонді, тобто пенсіонери за кордоном теж можуть подаватися на відеоідентифікацію. І третій спосіб – звернутися до закордонної української дипломатичної установи за довідкою, що особа є живою. Документ разом з письмовою заявою про продовження виплати пенсії та з іншими документами необхідно надіслати до органу пенсійного фонду, в якому пенсіонер перебуває на обліку в Україні. Я вже говорив про те, що внутрішньо переміщені особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року несправедливо обмежені лише Ощадбанком для отримання пенсії. А зараз з'явилася можливість змінити Ощадбанк на інший банк, але лише тоді, коли пенсіонер особисто пройде ідентифікацію у відділенні Ощадбанку або в сервісному центрі пенсійного фонду. У цьому випадку тоді можна відмовитися від довідки В П О, подати заяву в пенсійний фонд і вказати в тій заяві, що бажаєте отримувати пенсію на загальних умовах, і відповідно можете обрати інший банк. Це можуть зробити і пенсіонери за кордоном, але лише в тому випадку, якщо пенсіонер буде ідентифікований пенсійним фондом на підставі довідки дипломатичної особи, що особа є живою, про що я казав вище, а також інших документів, які пенсіонер надішле до пенсійного фонду. Останнім часом почастішали повідомлення пенсіонерів, що робляться спроби шахраїв обхитрувати пенсіонерів під виглядом працівників пенсійного фонду. Це пов'язано з тим, що спеціалістам пенсійного фонду, які проводять відеоідентифікацію, дозволено не включати камеру, щоб показати своє обличчя. Але е, працівник зобов'язаний представитися, назвати своє прізвище, ім'я по батькові, і ви можете їх собі записати, а потім з'ясувати, чи дійсно є такий працівник пенсійного фонду. Запитання, які е, задає працівник пенсійного фонду, чітко визначені і регламентовані. Там немає запитань про номер банківської картки чи пін-код до неї. Якщо чуєте такі запитання, значить з вами говорять шахраї. Але коли працівник питає номер пенсійного посвідчення чи паспорта, ви зобов'язані їх назвати. Взагалі пенсіонер має повідомляти пенсійний фонд про зміну своїх персональних даних, отримання паспорта нового зразка, ай ді-картку, чи зміну прізвища, чи зміну коду. Це можна зробити в електронному вигляді у своєму особистому кабінеті. Я розповідав про п'ять заяв і розказував детально, як їх заповнювати у відео «Важливо для пенсіонерів України» у шостому випуску від шістнадцятого лютого. Можете переглянути його. Треба зайти в особистий кабінет і на панелі зліва в розділі щодо пенсійного забезпечення обрати опцію «Внесення змін до пенсійної справи». У вікні, що відкриється, із переліку п'яти заяв оберіть ту, яка вам потрібна, заповніть її, сформуйте, підпишіть і відправте до пенсійного фонду. Ось і коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!